Різні історичні перипетії та події бачить Дніпро на Херсонщині. І одна з них зараз повторюється: річка знову стала лінією фронту. 1941 рік. Німецькі війська напали на територію тодішньої радянської держави. Вони наступали доволі швидко і вже у серпні підійшли до території нинішньої Херсонської області. У листопаді 1943 року знову радянські війська зайняли майже всю територію лівобережжя Херсонщини. Армія Вермахту утримувала тільки плацдарм у районі залізничного мосту через Дніпро. Його ліквідували у грудні 1943 року. Минуло понад 80 років. Річка Дніпро на Херсонщині знову стала фронтом. Але якщо колись на її берегах боролися за територію двоє загарбників, то тепер українська армія намагається звільнити власні території від російських окупантів. Щодня окупанти атакують Херсон та села деокупованої частини області. Використовують все – дрони, артилерію, ракетні системи залпового вогню. Водночас точаться бої між ЗСУ та російськими окупантами за острови у дельті Дніпра.